Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми в Португалії. А це Lera. <laughs> Да. Запрошую вас у новеньке наше відео. Всім приємного перегляду. А в нас сьогодні четверте березня, це свято, день карнавалу. Не знаю, як воно відмічається, але то, що карнавал, це карнавал, вони всі там святкують, танцюють. Знаю, що в кожній частині Португалії трошки по-різному, але в основному, типу, як наряджаються, танцюють і тому подібне. Е, да, сьогодні в садочку вихідний. Lera, дай ручку. В садочку вихідний, е, то Lera зі мною.
Мам, а ты сказала карнавал, почему?
Да, сьогодні карнавал, Лерчик. <clears throat> Отак от.
Где у нас карнавал?
Карнавал в тебе в садочку був. Так, а ми зараз йдемо через дворики, йдемо в одну кафешку. Так, як нам краще піти? Ходімо тут тоді. А ми йдемо в одну кафешку, де має бути зустріч українців, мам з діточками.
Мам, видите, Наташа?
Там є, да, Lera, в мене теж кашель є трошки. Вона жінка, не знаю, як її звати, якщо чесно, поки що. Вона мама трьох дітей, і вона організувала зустріч для мам з діточками, і будуть читати книжку «Рукавичка», обговорювати і малювати. І це так сталося <laughs> прикольно, що це біля нас. Я не знаю цих людей взагалі, ми просто туди йдемо зараз. І це наш маршрут. А, кафешка відома, я в ній замовляла набори Too Good To Go, ті, що е, Surprise Box по три євро. Бурака Roasters, але це відома кафешка тут. Вона, типу, як вважається, ну, брендова, я не знаю, як з, з ім'ям, як то кажуть, <laughs> не дешева. Але дуже смачна. Ось туди йдемо. Так, нам сюди. Ось. Афіша.
Там они малюют.
Клас. Да, зараз малювати ти теж будеш. Ось що буде зараз.
Вона завелика?
Тримається? Тримається чи ні?
Якщо що, можна е, трошки на голову.
На цьому заході реально було класно. Взагалі організатори, вони не очікували, що буде стільки людей. Організатором, я так зрозуміла, виступила одна, одна книгарня Pink Books, і вони якби, ну, я не знаю, це знайома, ну, коротше, я не знаю деталей, а вони продають книжки, і ось зробили такий захід. Вони являються ініціаторами. Ця жінка, вона знає цю кафешку Бурака Ростерс, і вона познайомилась з власником, і він сказав, що в нього також є приміщення в цій кав'ярні, ну, на, як на мінус першому поверсі. Раніше там проходили заняття з джиу-джитсу, а зараз воно пустує просто. І він дуже підтримує Україну і сказав, що ви можете там бути, можете робити все, що завгодно, я нічого не ну, мені не потрібно від вас нічого, там якісь кошти, нічого. Це все було якби безкоштовно, організатори безкоштовно, оренду не платили. І жінка, яка проводила все це, вона являється, ну, як засновником у Львові якоїсь там організації. А ось, і, ну, коротше, було класно. Вони робили маску, це було як і аплікація, як і такі розважки трошки, а, слухали казку і робили одразу з цими масками, а, робили, типу, як виставу. Лера була мишкою, але вона хотіла бути єдиноріжкою. Тому ми на мишку прилепили їй ще на маску єдиноріжку. <laughs> Ось так от. Тому у нас була Лера <laughs> єдиноріжка-мишка, я б так сказала. А, і вони там потім бігали, потім малювали, а, пластиліном ліпили. А, і там пригощали також оціми смаколиками фрутакол. Це як Боб Снейл, але це виробляється тут в Португалії. Українка зробила свій бізнес тут, і вона пригощала безкоштовно також а, цими смаколиками. Ми взяли чотири упаковки. А, <laughs> ось. І також можна було купити книжки, там небагато вибору було. Організатор сказала, що вона не думала, що будуть купувати, і взагалі, що будуть стільки, стільки багато дітей. А, то, ну, ми купили там ці наліпки, три штуки. І одна книжка, яку Лера хотіла, спочатку вона не хотіла, а потім захотіла, то їй вже купила інша мама з дитиною. Але я цю маму якби знаю, ми ходимо в один садочок, але типа дівчинка старша на один рік, тому в іншу групу. І домовились, що вона її купує цю книжку, але ми зараз беремо її читати. Ось. Ну і потім ми сиділи в кав'ярні, я пила каву, а Лера там є оця кухня, де можна погратися, то Лера на цій кухні просто там, я не знаю, годину просто гралася, мене не турбувала, я там в інстаграмі просто заліпла і сиділа. Тому це було реально дуже кайфово, ми задоволені, Лера задоволена. Ми потім пішли в Пінкадос, використали свій цей ваучер на двадцять євро, скупилися безкоштовно. Тобто ми купили на євро, ну, взагалі на двадцять один євро, але заплатили всього один євро за цю покупку. Ну, це по цій акції, що в них є. То, звісно, ми нею користуємося, бо вона, ця акція ідеальна для нас, ну і взагалі для всіх, я впевнена. Ось. А зараз прийшли пообідати, тому що Лера сьогодні без денного сну, так як в мене ще є справи, мені треба поїхати на лазерну епіляцію, я беру її з собою, але там вже приїде чоловік і буде паралельно з нею знаходитись, ну це все одно п'ять хвилин, тобто це дуже швидко. А ось, ну і все. І потім, я думаю, заїдемо на океан, подивимось на, там, на хвилі, яка взагалі там погода. А, і це вже буде десь близько п'ятої години. Ну і потім вже додому. Готувати вечерю, бути вдома, гратися. А, ну і, і все. <laughs> І завтра знову новий день на роботу, справи і тому подібне. Тому, да, ну взагалі я задоволена. І цей книжковий клуб домовилися, ну так повідомили, що будуть проводити точно раз на два тижні. І це дуже супер. Це домовилися, що чи субота, чи неділя буде. А, в неділю кав'ярня не працює. По суботам, скоріш за все, це буде. А, і, ну, реально класно. Там була також ще одна а, жінка з, хлоп, ну, з хлопчиком, сином, яку ми теж знаємо, в парку пересікаємось. А всіх інших, в принципі, я не знаю. Ну, а взагалі, так, якщо порахувати, то було десь близько дванадцяти дітей, але, е, мабуть, чотири дитини взагалі там не присутні, вони не захотіли, вони пішли наверх, там в кав'ярні сиділи. Ось. Я була з Лєрою, там деякі мами, у кого діти постарше, вони їх залишили і пішли одразу каву пити. Я була з Лєрою постійно, тому що вона так ще, ну, якби не може це зробити все сама, там вирізати оцю маску, типу, і тому подібне. Тому, звісно, я була з Лєрою. Ну, а так, емоції, вау! Це реально круто, така спільнота для і познайомитись, і поспілкуватися, ну і взагалі просто обмін емоціями, і дітям реально кайфно. Ось це саме той момент, чого мені також не вистачало в Нідерландах. Да, це по-різному все. Реально різне життя. Там дуже добре було, але тут просто інакше. Інакше я тут як в Україні. Ми повернулись додому з цього заходу, де ми були, в клуб для читання для українців, для мам з дітками. Зараз обідаємо, ну не дивіться, у Лєри ще буде макарони і м'ясо, це я їй ще й не поклала.
Не хочу.
Полуничку не будеш, я знаю. Полуницю вона не хоче, сказала, що вона кисленька для неї зараз. А, ось.
Так, приїхали ми там, де лазер та епіляція. Лера в машині майже заснула. <laughs> Я її на секунду просто відволікла. І вона відволіклась в іншу сторону. Повертаюсь, вона вже очі закрила. <laughs> Думаю, ну капе-, капець просто. <laughs>
Оно уже закрыто.
Хто закрита? То все відкрито. Да, ми зараз ідемо. Трошки раніше приїхали, ми на таксі приїхали, бо на поїзді можна, класно, але тут дуже високо в гори підійматися, ну саме типу як пішки, а автобусом ніяк не під'їхати. Тому я вирішила, що краще на таксі приїхати. Ось о, ми. Да, сюди.
Давай, давай. Пойдем.
Так, ми приїхали на море вже. Ось о, це пляж, де ми ще не були. Ну, це по дорозі нам. Сонечко. І тут кафешка, ресторан. Клас. Ось о, такий пляж. Це типа відлив? Чи це так? Оце каміння, це має тут бути вода?
Ну почему они упали?
Ні?
Баба, почему они упали?
Вітер просто здуває. Я зняла без капюшону, але нереально, просто дуже холодно. Такс, такс, такс. У нас вечір. Подивіться, що зробила Lera. Я їй насипала бульйон з макаронами та курятиною. І в неї був цей, це молоко поруч стояло. Я приходжу через дві хвилини.
И нету, и нету.
Да, вона все це молоко, ну там було півпачки, вилила собі в бульйон. Вона ще туди крекер печиво накидала, бо в неї був шматочок. І тепер вона це все благополучно їсть, да, Lera?
Сидит, сидит.
Давай, давай, ротик.
Ну, капець, я не можу. От що вона зробила? Ну, ця дівчинка. Да, я твій мультик не виключаю, тут в неї передача йде дитяча. Трошки тихіше зробила. Lera, це просто чудо. Да? Да, Lera? Це просто капець. Так, а я тим часом, а, до речі, зараз покажу. Е, замовила на китайському сайті. О, і ще, до речі, у нас новенька свічка. Вона ще з Нового року в нас. Отаку, ой, там ще маркер був. Отаку пачку, типу як ігор, сто увлекательних ігор. Е, ось, на три-чотири роки. Коштувала десь п'ять євро. Ну і тут різні отакі штучки, завдання. Їх тут реально сто штук отакі от, і треба все робити. Зараз я готую і будемо з нею трошки робити оці якісь завдання. Так, і тут ще маркер був в комплекті, поки не знаю, що з ним робити. Так, свічку я, до речі, не запалила, бо ми тільки, ну, прийшли додому, я ще не встигла. А, я готую, я готую, це фарш. Оце я закинула, <laughs> Лері зробила їжу, бо тато наш, тато наш поїхав по справам, ну, хоча це вже вечір, але в нього є справи зараз вечірні, як то кажуть. То, коротше, туди-сюди, і оце ще не все встигла. Да, це я роблю фарш, і в мене будуть зараз млинці. Я хочу, типу, як оце зробити, млинці великі на всю сковорідку, типу а-ля налисники, потім з начинкою, з фаршем. Оце моє <laughs> бажання зараз зробити все ввечері. Не знаю, як я встигну все, але маю потрошки, потрошки зробити. А ось, ну і якби все. Давайте одразу свічку запалимо. А я, до речі, зараз дивлюсь, я дуже люблю дивитись ще Монро, невгамовна Монро, її влоги. Ай! Запалила все. Тут їх взагалі три, але я одну запалила. Да, люблю я влоги Монро дивитися, я обожнюю їх. <laughs> То зараз паралельно в мене вони будуть і працювати, і я буду слухати, поки готую. Так, ну це наші плани на вечір. Ну і Lera прийшла вже. Lera, поки почекай. Да.
Мама,
Ми спочатку покушаємо, добре? А потім вже будемо гратись. Ми так домовились з тобою. Мені треба ще волосся помити сьогодні. Я мию через день, якраз сьогодні той день.
мама, я хочу пить.
Піть? Так твоя вода там стоїть. Пішли подивимось, де твоя вода.
Я хочу еще что-то пить.
Lera, в тебе в тарілці дуже багато піть. Подивись, що в тебе в тарілці тут взагалі. Це капець.
Но не хочу.
Так, процес в мене йде. Лерин той бульйон ми вилили, бо сказала, що не смачно. Налила інший. Зараз їсть.
Ты с кем говоришь?
З камерою говорю. Да?
Нет.
Ми той бульйон вилили, да, Lera? Бо він поганий був, той, що з молоком.
Инду.
Що ти, Лєрка, робиш, да, завдання? Дуже добре зробила. Можна? Можеш показати? А там з іншої сторони ще є. Поклади. Давай подивимося, що там ще є.
Ой, я не, не знала.
Дорисуй лепестки у цветов. Дорисуй вот так вот лепестки. Давай. Вау!
Все.
Оце весь вечір ро- робимо ці завдання. Давай, давай ще, і тут теж намалюй все. Дуже прикольна ця штука, оцей набір за п'ять євро.
Ой, я...
Нічого страшного. І цей фломастер, він ще витирається. А де ж ця витирачка, Лера? Ти не пальчиком принеси оцю штучку, яка витирає.
Она тоже так вытирается.
Окей, добре. Там дуже багато завдань, і вони всі цікаві дуже. Вона оце бігає туди-сюди. І ми робимо завдання.
Ой, окей.
Давай я тобі покажу ще раз. Давай. Тепер ти.
Игрушку.
Да, розумниця. В неї дуже добре виходить. Клас. Такі більше можеш робити. Ні, отут давай, отут намалюй. Угу. Зараз ще принесе щось. Не буде. Добре, давай, давай наступне, бо це, оце не дуже, дуже, не дуже просте для тебе.
Ну почему не будет? Почему не будет поб- поблощаться?
Не знаю почему. Тут дивись, що треба. Найди и обведи только буквы. Только буквы обведи. А, Б, В, буквы, да, об, обводи. Да. Супер. Е, Це цифра, Лера, це цифра. Ні, це неправильно. Б- Буква, буква С, нічого страшного. Дивись.
Пусть будет, да?
П- Хай буде. Да, оце буква. Все вірно. Оце не буква, це нуль. Де ще буква є? Це цифра, ні, це, це цифра. Букву. Угу. Буква А. А де ще буква є одна? Ні, це цифра. Ось це, дивись. Да. Угу. Так, а, а тепер оце що таке? Це цифра? Ні, це не. А це що? Ні? О, яка, яка розумниця. Добре, неси наступну. Отак і граємось весь вечір.